8 березня 2017 року поступило по 102 повідомлення від невідомої громадянки про те, що в селі Дубка громадянин 68-го року народження займається збутом наркотичних засобів. Виїздом на місце події було відібрано протокол заяви від даної особи, внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, проведено ряд слідчих дій, в ході яких було зібрано певну інформацію і звернуто до суду з клопотанням на проведення обшуку в даного громадянина. Сьогодні, 9 березня 2017 року, в ході проведення обшуку в цього громадянина, який займається збутом, було виявлено ряд наркотичних засобів, а саме 265 трьохлітрових банок наркотичного засобу, схожого на марихуана, також дві банки трьохлітрових подрібненої макової соломи, один бідон 20-літрової макової соломи, а також дві банки розфасованої марихуани, які були закопані на території його господарства. Вилучені речі будуть впаковані і відправлені на НДКЦ для проведення експертизи. Після проведення експертизи будемо знати результат, яка вага і яка їх кількість вилучених наркотичних засобів.
Яку статтю ви зареєстрували?
Поки що зареєстрована частина перша статті 309 зберігання наркотичних засобів. Однак в подальшому буде перекваліфіковано, знаючи, яка буде вже кількість наркотичного засобу вилучено. Він раніше судим за крадіжки, за наркотичні засоби, зберігання наркотичних засобів. На даний час особа встановлюється, оскільки він по місцю проживання свого не був відсутній, проводяться заходи, встановлюється його місце знаходження.
Ми вже звернулися вже Верховній Раді на зміну назви села.
А де Ваня?
Історичної, але ще Верховна Рада
Де це кладе?
Тут 60 штук десь буде проблема.
59 мало би бути.
6. Ну так, 6. І там два, тут під 300. Тут там то що?
Ясно, ясно, хлопці, вас почув. Оскільки виявлено ще дві точки зберігання наркотичних засобів. Це є там. Раз і тут друга. Проводимо їх виїмку.
Носимо окремо на третій, так?
Так, там окремо на третю кубочку.
Але давай ту мелницю.
Там десь я то покривав.
Та як втік? Він може і не знає, що тут.
Ага, він ще може не знати, так?
А може і вже і знає, хтось повідомив.
Може, а хто його? Ми ж
Ну, якщо він не знає, він дуже стихий.
Оборона. В Колінках встановили ті
Ви можете собі представити, ви вечором вийшли тільки на скільки? На півгодини чи на годину, так до роботи.
Давайте якісь там тазів є.
181, 191. І тут було 70.
Начальник слідства є. Так, є старший.
Що тут у нас таке є? О, кулак.
Буде нещастя без заміння.
Дуже Любчик пішов у кишеню трохи, щось туди. Це так, Ваня, кожен ти маєш зробити. Лиш, пане.